Червона рута Володимира Івасюка знову на великій сцені, цього разу театральній. Львівський театр імені Марії Заньковецької привіз виставу «Червона рута» до Києва. У Львові після прем'єри півроку тому постановка стала справжнім хітом. Тепер її оцінювали глядачі театру імені Івана Франка в столиці. Чим незвичайна ця вистава, розкаже кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Його репортаж далі.
Мене з комсомолу виключили.
Як виключили, так і включать. Вистави можуть бути різними.
Вистава «Червона рута» настільки динамічна, що глядач ледве встигає переключатися із позитивних на негативні емоції, зі світу краси української пісні на сірість, буденність і тотальну цензуру радянщини.
Важка, важлива і дуже цікава вистава. І вона, от як наше життя, отак ми на гойдалках, так ми і на виставі.
На початку вистави Івасюк-підліток із друзями нівечать бюст Леніна в рідній Кіцмані на Буковині, за що миттєво потрапляють у поле зору Комітету держбезпеки. Родина стає підтримкою для Володі.
Вчорашнє залишається вчора, а скоро про того Леніна ніхто навіть і не згадає.
Але на той момент до розвалу С Р С Р залишається понад два десятиліття. Тож музикант живе і творить не завдяки, а всупереч. У момент чергового натхнення, спілкуючись із подругою Людою Шкуркіною, Івасюк напише вірш, який нині знає кожен українець.
Може, десь у лісах.
Червона рута, Водограй, пісня буде поміж нас. Пісні Івасюка співають в усіх куточках Радянського Союзу. Поруч із народною любов'ю довкола Івасюка всюди суще ка де бе, а ще так звані колеги, які не бачать різниці між українською культурою і тим, що ми зараз називаємо руським міром.
Я хочу, щоб українська пісня звучала сучасно, не як латинь чи фольклор, щоб вона відображала час, настрій, щоб молодь записувала свої пісенники і співала на своїх вечірках, і щоб всі знали, що вона українська.
Бітлз?
Так, як Бітлз!
Ну тоді вас мають забороняти, як Бітлз. Ви хочете, щоб вашу музику забороняли?
Якщо це свідчить про справжню якість, хай запрещають.
Потужно.
Режисер вистави Максим Голенко каже, поставити «Червону руту» у Львові було викликом, адже у місті багато знайомих Івасюка.
Навіть як він думав, як він виглядає, що він робив. Я не очікував, що настільки Вистава зайде в глядача.
Київська публіка також вітає артистів стоячи, хоч враження і неоднозначні.
Володя над усім цим, тому музика первинна, а вистави можуть бути різними. Головне, що вона є, ця вистава.
Той Ленін, який падає, так він воно ж неспроста, і ясна річ, що про це ми ж зараз і говоримо, і думаємо, і мріємо, що зрештою він таки впаде.
Музичний супровід просто бомбічний.
Авторка сценарію Наталка Ворожбит замислювала «Червону руту» як кінострічку. Після успіху вистави на сцені організатори планують таки зняти ще й художній фільм. Дмитро Фордак, Марічка Кужик, Павло Бориско та Андрій Попович. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.